Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Ford EcoSport 2019 року. Авто у нас в такому гарному чорному кольорі з двигуном 2 літри бензин. По автомобілю у нас 51 тисяча пробігу, приємний чорний тканинний салон, датчики світла, датчик дощу, також у нас тут мультикермо, штатна магнітола, підігрів передніх сидінь та однозонний клімат-контроль. Авто у нас на автоматі. По технічній частині автомобіль у нас повністю справний. Ззаді у нас також все чистенько прибрано, салон у нас доглянутий. Наразі автомобіль знаходиться у нас на літній гумі, класні, до речі, колеса без бордюрок. По лакофарбовому покриттю автомобіль у нас майже увесь в рідній фарбі, є підфарбування по передній частині, але вони не критичні. Якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь в місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові автомобілі на нашому сайті Autopark.ua.